Вітаю, друзі. Знаєте, я розумію, що коли наші нардепи подають якісь безглузді або безуглі закони, це вже всіх розважає. Але в нас є питання, по яких ми повинні самі собі дати відповідь. Ми готові боротися і виживати чи ні? І це питання байдужості влади до процесів, які відбуваються. Номінально влада за мобілізацію. Приймається закон, хоча дуже довго. Зеленський підписує, хоча сам не подає цей закон про мобілізацію. І взагалі це питання дуже складне. Але коли я дивлюсь на все, що відбувається, в мене з'являється тільки одне запитання. От закон про мобілізацію, він головним на мету бачить все ж таки мобілізувати мотивованих бійців чи зробити нові схеми по корупційні схеми або по відмазуванню. В будь-якому випадку дуже скоро ми це побачимо. Ще є варіант по штрафуванню, тому що це теж непогане наповнення бюджету і там великі гроші. Чому я так думаю, поясню. Ну, тому що коли закрили кордони, то майже миттєво з'явилися можливості і схеми виїзду за кордон за гроші. Платив кому треба, тебе вносили в шлях, ти виїжджав і все. Навіть Саша Трухін, той самий, який хотів піти тихесенько в ліс, став якось неочікувано волонтером і спокійно їздить за кордон, навіть зараз. До речі, його не чіпають, навіть не уявляють чому. Повертаючись до нашого питання, мені треба зрозуміти, влада готова займатися мотивацією українців чи ні? Якщо влада не розуміє як, хай запитає тих, хто знає. До речі, мене може не питати, я і так зараз розповім, що треба робити, але все лежить на поверхні. Ну, спочатку треба пропрацювати з тими проблемами, які є у українців і чому вони не хочуть йти до ЗСУ. Опитання проводилось нещодавно, і воно не одне, показує, що на першому місці страх перед тим, що людей зразу кинуть в окоп, а їх ніхто не буде навчати. А це проблема, яка вирішується дуже просто. Треба дійсно показати, що людей навчають, де їх навчають і як навчають. І це повинно бути, ну, загальною інформацією на рівні єдиного телемарафону. Зранку до ночі там повинні показувати телеграм-канали, які афільовані з Банковою, або ті блогери-мільйонники, які працюють на офіс президента, ну, наприклад, той самий Лачин, повинен розповідати, що відбувається в учебках і що там взагалі діється. Також треба постійно, щоб виходили інформативні якісь відео, новини про те, як навчаються. Можна без прив'язки к місцю, щоб нічого туди не прилетіло, але треба це робити. Більше того, це Першочергове. Далі найцікавіше. Далі влада повинна, дійсно зайнятися потужною інформаційною кампанією. До речі, ця кампанія повинна бути на національному рівні. Це прозора комунікація, надання чіткої та достовірної інформації про необхідність мобілізації, умови служби, роль кожного громадянина у захисті країни. І це теж треба робити зранку до ночі. Більше того, це не буде працювати через місяць, через 2 місяці і навіть через десь 3 місяці ще ефекту не буде, а вже через півроку ви побачите ефект. Так працює дійсно інформаційна кампанія, але вона повинна бути не лише аудіо та відео підкріплена, а й підкріплена фактажем. Треба позитивні приклади. Наприклад, поширення історії успішних воїнів, які воюють з лютого 22-го року або навіть пішли на війну раніше. Їх коментарі, вони повинні розповідати, ким вони були до початку служби в ЗСУ. Люди повинні зрозуміти, похід на війну – це не похід на кладовище. І, до речі, треба бути чесними і розповідати як про те, що є позитивне, так і про проблеми, і як їх вирішити. Треба пояснювати людям, що буде далі. Також треба гарантувати, і це дуже важливо, що люди зможуть повернутися до мирного життя з новими навичками та можливостями. Це дає демобілізація. І тоді люди будуть бачити, мій сусід Микола пішов до армії і повернувся з нею не 200-м, не 300-м, а демобілізованим. Тому я теж йду на такий термін, а потім повернуся. Це працює. Так, цим треба займатися. І, до речі, це вже відомий факт, що вивчайте інформацію, яка є загальна, про досвід в інших країнах. Чомусь у нас у владі, як завжди, це не робиться. А треба підвищувати соціальні гарантії та умови служби. Ну, по-перше, люди повинні розуміти, що якщо вони використовують на щось, на зброю, на все своє забезпечення, їм компенсує держава, якщо держава не може сама забезпечити людей повноцінно. Так, як, наприклад, відбувається в Ізраїлі. В Ізраїлі держава забезпечує всім сама. Я, наприклад, от зараз, вже скільки часу йде війна в Ізраїлі, більше ніж 200 діб, я не бачу, щоб там давайте зберемо на FPV-дрони, давайте зберемо на джип, давайте зберемо на ночний приціл, давайте зберемо на маскувальні сітки. Держава забезпечує, тому що державі це важливо. До речі, може тому в державі зараз, в державі Ізраїль ми не чуємо корупційних скандалів, але в Україні вони день за днем. І ми розуміємо, що чиновники в Україні налаштовані на створення схем, а в Ізраїлі на створення умов для військових. Схеми для себе, ну, тоді з'являються яйця по 17 гривень. Умови для військових, тоді кожне життя під захистом держави. Це треба розуміти.
Далі. Треба гарантувати належний соціальний пакет до військовослужбовців, їх родин, включаючи медичне страхування, пільги, житлові умови тощо після війни, освіта дітям, допомога, перепрофілізація після повернення. Але це теж треба прив'язувати до демобілізації. Далі. Поліпшення умов служби. Ну, модернізація казарм, в яких живуть, або там, де навчаються військові, це першочергове завдання. Хоча, давайте відверто скажемо, що коли людина, яка повинна займалася бути тими самими учебками в ТРО, стає начальником Генштабу, а ті учебки жахливі, ну, то про що можна казати на загальному рівні? Хтось буде виправляти? Так от треба виправляти, щоб ситуація змінилася. Якщо нічого не робити, мотиваційна складова буде нульова. А нам повинен, щоб з'явилося не тільки кнут, а й пряник. Люди повинні мотивовані бути. Бо мені в 100 разів вже інструктори казали з центрів навчання, що немотивований бієць – це велика проблема. Ну, по-перше, він, скоріш за все, уйде в СЗЧ, самовольне звільнення часті, або буде не дуже якісно виконувати свої обов'язки. Може здатися навіть в полон. А це не потрібно. Потрібно, щоб збільшувалась армія мотивованих бійців. І коли хтось каже, ні, це командир повинен зробити. Ну, якщо командир повинен зробити, тоді запитання, чому в нас така велика кількість людей, які не мотивовані? Командири погані, треба змінювати якість командирів. Змінюйте, але треба працювати. Також потрібно займатися освітніми програмами та підготовкою. І це, ще раз кажу, треба було робити не сьогодні, і навіть не вчора, і ну, хоч би півроку тому. Але наша влада, як завжди, байдукувала і не робила цього. Тому, що, по-перше, їй це не потрібно, по-друге, вона в цьому не розуміється, а по-третє, в них нема тих, хто би це зробив. Ну, у владі немає схему зробити, це вони можуть. Якусь корупцію провернути, будь ласочка. Хабарі взяти, те ж саме, тому їх постійно на цьому ловить НАБУ і САП. А от зайнятися мотивацією людей, повищенням мотивації в служби в ЗСУ – ні. Чому? Ну, тому що вони це не розуміють. До речі, дуже важливо, щоб з'явилося декілька підрозділів, бажано на рівні батальйону, декілька батальйонів, в яких би служили друзі, родичі, близькі, знайомі, коханки і коханці Офісу президента, Верховної Ради, Володимира Олексійовича Зеленського, особисто Андрія Єрмака, і щоб ці люди воювали, щоб вони не в тилу, а саме воювали, щоб вони штурмували посадку, щоб вони розміновували під вогнем супротивника мінні поля, щоб вони вичищали траншеї від ворога, і якщо навіть хтось з них загине, як би це дивно не лунало, це плюс для мотиваційної кампанії. Люди будуть бачити, що влада теж приймає участь у захисті країни на рівні своїх близьких, знайомих, друзів, родичів. Я розумію, що в Офісі президента після цього буде істерика, і вони знов будуть намагатися щось придумати проти мене. Але ще раз кажу, нам не потрібен Офіс президента і його спокій. Нам потрібен захист країни і мотивація людей. Якщо це може мотивувати людей, то створюйте команду на чолі з Бакановим. Якщо Баканов випадково якось загине десь при штурмі посадку в Серебрянському лісі, це проблема Баканова і особисто Зеленського. А для України це буде ще одна галочка в тому, що, бачите, влада не боїться близьких собі людей кидати на війну. А якщо Баканов не загине і стане орденоносцем і покаже, що він саме штурмував особисто, а не сидить ще десь в ресторані в Краматорську, ну тоді це ще більше підніме престиж і рейтинг влади. І люди будуть казати: о, вони не імітують, вони щось роблять. Тому робіть, курви, робіть. Так от, треба початкова військова підготовка. І це треба робити ще до призива. А на рівні держави повинні проводитися курси, де люди можуть отримати якісь навички та освоїти базові знання, які потрібні військовослужбовцю. А це треба робити в кожному районі, кожного міста. Бажано, щоб таких курсів було якомога більше. Людей, щоб навчали, займалися із ними дронами, займалися з ними медичною освітою, займалися з ними наданням первічного медичного захисту, наданням допомоги, вибачте, тактик ведення бою. Це все треба робити. Окрема історія – це перепідготовка та підвищення кваліфікації, забезпечення можливості отримання нових знань та навичок під час служби, які можуть бути корисні у цивільному житті. До речі, ще раз, як приклад, привожу Збройні сили Ізраїлю. Цахал, там саме це дуже часто допомагає. Люди отримують ті навички і ті знання, які потім використовують в приватному житті. Потрібна психологічна підготовка і психологічна підтримка для всіх. Для цього треба підготовити велику кількість військових психологів, Для цього треба програма реабілітації, але не номінальна, а фактична. Створення центрів реабілітації, підтримки ветеранів. І це треба робити і людям про це розповідати. Ще раз, якщо б це почали робити, коли я казав про це, це десь березень-квітень 22-го року, то було б за все значно краще. Але влада, як завжди, йде своїм хибним шляхом. Якщо зараз не робити, вже через деякий час ситуація стане критична, бо їй є ще куди погіршуватись. Треба залучати громадськість. А підтримка волонтерських ініціатив, сприяння діяльності волонтерів, які допомагають армії та підтримують мобілізованих на рівні держави, повинне бути. І не повинен бути один чи два волонтера за підтримкою Офісу президента, а всі інші – це інші погані волонтери. Ні. Допомагати треба всім. Більше того, це повинно бути сприяння їх роботі. Ну і патріотичні заходи, організації заходів, які підкреслюють важливість оборони країни на всіх рівнях та роль кожного громадянина в цьому процесі. Це повинно відбуватися постійно і в єдиному телемарафоні, і в реальному житті. Засоби масової інформації. Тут треба створювати і транслювати програми, серіали, фільми, все те, що підвищують престиж служби у ЗСУ. Ще раз кажу, робити треба ще було тоді, але якщо зараз не почати, то через півроку ситуація не виправиться. А треба це робити негайно. А це як ситуація, коли у людини знаходять онко. Якщо його не лікувати, буде тільки гірше. А нам потрібно, щоб країна одужала і змінилася ситуація. Ну і економічні стимули, як завжди, це і збільшення грошового забезпечення військовослужбовців, і введення системи додаткових пільг та бонусів для тих, хто служить ЗСУ. Для цього треба приймати закон про мотивацію, який пропонує Роман Костенко. Там все прописано і це треба робити. Ну і останнє я можу сказати, що реалізація всіх цих стратегій вимагає тісної співпраці уряду, громадськості, бізнесу і суспільства в цілому. Тільки комплексний підход з урахуванням усіх аспектів життя військовослужбовців може сприяти зміні ставлення до мобілізації та підвищення мотивації служіння в ЗСУ. Це єдиний варіант, іншого в нас немає. Ні, можна все це ігнорувати і тоді дивитися на ситуацію, коли люди не стоять в чергах до військкоматів. Але можна змінювати ситуацію. Це не швидко, але це реально. Для цього треба три речі. Перше – розуміння, що треба робити, бажання це робити, і тих, хто буде це робити. І тоді можна перемогти. А нам все одно треба перемагати всіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І ми всіх переможемо. І все буде Україна. Па-па.